Привіт, друзі! Пропоную вам е, провести зі мною сьогодні тренування, згадати правила безпеки, які ви повинні знати на відмінно, та провести нормально час. Дивіться, перше правило, яке ви повинні пам'ятати завжди, це з зброєю поводимося так, як начебто вона споряджена. Друге правило. Ми не наводимо зброю туди, куди не збираємося стріляти. Третє правило. Палець тримаємо поза спуском до того моменту, поки ми не прийняли рішення, що будемо стріляти. І четверте правило. Завжди перевіряйте по траєкторії кулі, куди вона летить, до мішені та поза мішенню. Це таких чотири правила, які ви повинні пам'ятати в будь-який час, коли вам їх не спитали, якщо ви маєте відношення до зброї. Ось сьогодні в мене тут, бачите, такий арсенальчик зброї. Це скорпіончик, Glock сімнадцять, P десять C Ч Z, дев'ятнадцять ікс, MP-5. Ось ми з нього потренуємося сьогодні. Он по тій мішенці. Зробимо простенькі вправи з вами. Пістолет ми беремо максимально догори. Ось ви бачите тут, щоб не було жодного отут проміжку, щоб все було ось так. Ви бачите. Взяли максимально догори. Пальця поза спуском тримаємо. Відводимо палець. Тут ми бачимо ось вільне місце. Це для того, щоб ми могли скрутити ліву руку вниз, цей палець в напрямку мішені, для того, що коли у вас буде віддача і відкидатиме пістолет, ви просто скеровуєте пальця туди, і зброя знову у вас буде на цілі. При темповій стрільбі це вам допоможе. На початку, можливо, покажеться незручно, але потім ви привикнете, це буде найкращий для вас варіант. Ось підпираємо скобу з самого низу максимально. Ось ви тут бачите. І вкладаємо ось цим місцем сюди, у вільне. Палець притискаємо до рами пістолету. Він може бути трохи на затворі, нічого страшного, затвор перезаряджається, вас не покалічить. І цим пальцем прикриваємо зверху. Ось такий хват. Лівою рукою е, тримайте міцніше, ніж правою. Щоб зрозуміти, про що йде мова, кажу вам приблизно там шістдесят-шістдесят п'ять процентів там, е, тиску більше на цю руку, на цю менше. Ось ви бачите, вільно він трохи в мене так. Це для того, щоб ви могли вказівним пальцем натиснути, зброя розряджена, натиснути на спусковий гачок, не зірвавши його. Тиснемо серединою фаланги пальця, нагадую вам, серединою фаланги пальця. Тянемо на себе вздовж Вздовж затвору, вздовж стволу, на себе. Ось відбувається так, щоб ви не смикали пістолета, бо ствол коротенький і куля буде на дистанції розлітатися. Стійка е, у вас повинна бути на ширині плечей, може бути так, що трохи ліва нога попереду. Стали трошки попереду лівою ногою. Як вам зручніше. Підібрали живіт і зовсім трохи нахилилися вперед. Я відійду далі, може буде видно. Зовсім трохи вперед. Плечі у вас вільні, розслаблені, не треба їх задирати вверх і не треба хилити голову до зброї. Просто підносите зброю до голови, виносите зброю. Мушка цілик повинна бути на одному рівні, не повинна бути вище, нижче. Фокусуйтеся через е, цілик на мушку, вона на одному рівні, наводите на мішень і робите постріл. Все. Коли споряджуєте пістолет, не спроводжуйте затвор. Просто відтягуйте і пускайте його. Тоді патрон нормально зайде в патронник і буде на своєму місці, не буде ніяких утикань і все буде добре працювати. Починаємо. Це все ви, до речі, можете побачити перша, друга, третя частина моїх тренувань з пістолетом. Там теж багато дуже інформації. Пошукайте, перегляньте, не полініться. Тож починаємо тренування. Почнемо ми сьогодні тренування з вами з Glock сімнадцять п'ятої генерації. Я беру п'ять набоїв, споряджую до магазина. Беру магазин так, щоб коли вкладаємо кулю на набій, ось дивіться, щоб він зайшов під звуження губки магазину і нахиляю його вниз, щоб мені було краще. І далі притискаю пальцем, ось ви бачите, притискаю і втискаю далі набої. Трохи, коли ви потренуєтеся, вам буде легко це робити. Пружини бувають в нових магазинах трохи потужніші, буде трохи важче, в розроблених магазинах трохи легше. Ну, але ви не тренуєтеся, у вас буде дуже добре виходити. Беремо зброю, тримаємо в напрямку мішені, досилаємо в правій руці. Підвертаємо руків'я так, щоб нам було зручніше. На рівні очей тримаємо, до речі, зброю, на рівні очей, щоб ми контролювали не тільки ціль, а й саму зброю. Досилаємо магазин ось таким чином. Ось бачите, не знизу, а так, трохи, щоб зручніше нам було. Довернули, дослали. І коли у вас зброя знаходиться вже тут на витягнутих руках, то просто оттягуємо назад затвор і пускаємо. Коли ми виймаємо зброю із кобури, і вона знаходиться тут, от ми витягли і хочемо її переспоряджити, якщо вона не споряд-, не споряджена, то тоді ми тримаємо і вперед пхаємо пістолет і відпускаємо затвор і накладаємо тоді ліву руку. Коли вже, щоб таким чином ви пхали туди, не назад тут відтягували, а вперед пхали.
Коли він уже у вас знаходиться тут, то просто-напросто відтягуємо, відпускаємо. Все, зброя готова до пострілу. Стаємо вдовільно, ноги на ширині плечей. Скрутили руку трохи, бачите, вниз долоню, вклали. І проводимо п'ять довільних пострілів. Цілимося в одне й те саме місце для того, щоб зібрати групу. Виводимо плечі, не піднімаємо, націлюємося і робимо п'ять пострілів. Закінчилося. Затвор відійшов в кінечне положення. Після кожного пострілу не спішіть відпускати так швидко пальці. Затримуйте пальця. Потім відпускаєте і чуєте, як спрацьовує ресет. Таким чином ви будете натрену-, натреновувати контрольований спуск. Тепер розряджаємо зброю. Зброя розряджена. Нема патрона в патроннику. І оглядаємо мішень. Ось ми бачимо наших п'ять пострілів. Відмічаємо їх маркером. Ось вийшла наша та групка. І так, не поспішаючи, стріляєте, набоїв п'ять більше не треба. Чому саме ми з вами стріляємо п'ять набоїв? Для того, щоб ви могли трошечки відпочити після пострілів, обмислити, подивитися на мішень, зробити якісь коригування, якісь висновки з того зробити. І поки ви споряджуєте, це все помислили, обмислили, і потім далі з, з урахуванням тих коригувань продовжуєте свою стрільбу. А якщо ви валите там двадцять патронів, чи дев'ятнадцять, чи сімнадцять, скільки у вас є в магазині, ви навіть нічого не зрозумієте, якщо ви тільки починаєте. Ви просто їх вивалите, бачите, половина буде у вас в мішені, половина поза мішені, або розкидано по всій мішені. І тож, просто ви так нормально не потренуєтесь. Краще робити п'ять пострілів, оглянули, відмітили, п'ять пострілів, оглянули, відмітили. І так продовжити, продовжити. Тож стріляємо зараз з Glock дев'ятнадцять ікс. Він має трошки покращені характеристики, але він трохи коротший і е, треба до нього трохи призвичаїтися, щоб стріляти. Беремо дев'ятнадцять ікс, бачимо, що він у нас знаходиться вже е, затвор в задньому положенні, як закінчили стрільбу. Досилаємо магазин. Ми також можемо відтягнути і пустити, але можемо натиснути ось на цю клавішу скидання е, затвору. Ось ми її натискаємо, і вже пістолет споряджений. Знову складаємо хват, прицілюємося і проводимо стрільбу. Цілимося цей раз в живіт.
Пістолет е, відстрілявся, але не став на затворну затримку. Скоріш за все, що е, трохи авада з набоями, може вони менш потужніші в цій е, пачці попали. А може я недостатньо сильно, потужно втискав руків'я і тоді не, не відбулася перезарядка пістолету. Дивимося на мішень. Ось ми відстрілялися з пістолету. Трохи скоригую, щоб вам видно було краще. Ось у нас зібралася групка, але цей раз вона, бачите, цілився приблизно ось в це місце. Вона прийшла трохи вліво. Всі п'ять набоїв. Ось скупчення у мене вийшло. Маю надію, що вам видно. Трохи пішло вліво. А, скоріш за все, що треба підкоригувати прицільні засоби по пістолету. Продовжуємо стрільбу. Я на капелюшку намалював там таку позначку, куди я буду цілитися, щоб більше скупчити постріли. І споряджую магазин до пістолету C Z P десять C. Споряджую п'ять набоїв. Безумовно, якщо є можливість у вас стріляти з пістолету е, однієї марки, ви нею стріляєте. Якщо ви прийшли в якийсь тир і є можливість взяти різноманітні різні пістолети, то спробуйте з різних пістолетів, виберіть, який вам саме найкраще буде пасувати, і з того потім починаєте е, тренування, якщо ви будете ходити в тир. А якщо свій власний, ну тренуйтесь той, який є, або якщо ви там е, службовець, у вас є своя зброя, тренуйтесь з того, що у вас є. Е, я буду стріляти з свого улюбленого пістолета C Z P десять C. Це мій тренувальний пістолет, я завжди з ним проводив тренування. Ви також це можете побачити е, по відео моїх, які в мене були. Тож продовжуємо. Стрільбу закінчив. Е, скоріш за все, що набої е, трошки з пониженою потужністю, бо, бачите, затвор також не став. Тут свіженька пружинка стоїть, хоча пістолет не новий. Затвор також не став на затворну затримку. Е, не вистачає потужності набоя. Тож перевіряємо, що в нас вийшло. Дивимося далі.
Ось результат. Ось так поправлю вам трохи камеру, щоб було видно. Ось я цілився сюди. Ось два постріли. Третій. І два пішло вище. Четвертий, п'ятий. Ось ця група у мене вийшла. Тут здвоєний постріл. Е, повинно бути видно, що тут одна і друга, дві кулі зайшло. Ось третя, ось тут. Тут третя, четверта, п'ята. Ось вони в мене, ця групка вийшла. Прицілювався ось у це місце. Продовжуємо споряджати магазин дворядний від MP-5. Зробимо п'ять пострілів з нього для фану. Це той пістолет, яким стріляв Сильвестр Сталлоне в тому фільмі «Кобра», якщо ви пам'ятаєте. Ось він, той легендарний пістолет-кулемет. Досилаємо магазин. Робимо скидання. Ось бачите, в нього затвор ось тут знаходиться і вже в задньому положенні. І робимо так, як то робили в бойовиках. Скидаємо затвор. Ось ударом таким, бачите, дивіться. І він уже споряджений, пішов уперед. Патрон в патроннику. Стоїмо ноги на ширині плеч, ліва нога, коли ми стріляємо з прикладом, зовсім трошки попереду. Підпружинені трохи ноги, подали зовсім трохи корпус, зовсім трохи подали допереду. Кладемо щоку, очі дивимося, щоб були на горизонті рівно. І прицілюємося, і ведемо вогонь. Я буду стріляти цей раз з лівого плеча. Так само стоїмо, лікті опускаємо вниз, плечі трохи звели, підібрали, прицілюємося і ведемо вогонь. Не бачу сенсу так стріляти по паперу, давайте постріляємо по металевих бляшках трохи, я вам покажу в тому ракурсі. Ось подивимося, там у нас дерево стоїть металеве, будемо навалювати по дереву.
На жаль, так швидко набої закінчилися. З нього дуже приємно стріляти. Немає зовсім віддачі. Дуже прицільний такий собі пістолет-кулемет. Якщо будете мати можливість постріляти з нього, я вам раджу то зробити. Повертаємося до наступної зброї. Споряджуємо магазин до Scorpion. Також в мене залишилося п'ять набоїв. Ми пачку набоїв поділили з товаришем, п'ятдесят набоїв по двадцять п'ять. Тож у мене сьогодні є тільки двадцять п'ять набоїв. Тож я вам показую для фану стрільбу з різної зброї, яку сьогодні в мене є можливість потестувати і вам показати, поділитися з вами е, тим відео, як я то робив. Scorpion е, з коліматорним прицілом, складаний прикладик, бачите, натискаємо кнопочку, складаємо такий коротенький. Так само тут має руків'я взведення, так само він скидається. Ближче вам покажу. Має прицільні засоби механічні він. Такий футуристичний. З планками там вівера, пікатіні. Полум'ягасник у нього також є. Бачите, ось тут є ще поміж того, що тут ви можете зафіксувати і скинути затвор. Також його можна скинути ось цією допоміжною клавішею, натискаючи вниз. Скидання магазину відбувається ось цією клавішею. Він амбідекстерний з двох сторон, ви бачите. Бачите? Ну тож стріляємо. О! А, я не влучив два рази в металеву бляху, тож приймаю рішення, що я буду стріляти зараз по папері, щоб подивитися, куди стріляє саме ця зброя. Закінчив стрільбу. Затвор залишився в задньому положенні, ось ви бачите. Розряджаємо, натискаємо, виймаємо і відкладаємо зброю. І дивимося на папері, що в нас вийшло.
Так, він е, дійсно стріляє трошки нижче, зараз ось вам покажу. Ось я прицілювався сюди, ось сюди прицілювався. Вони пішли трошки вниз. Ось три кулі. Раз, два, три. Ось бачите? Досить кучно, але трохи нижче, ніж я очікував. Але цілком по гонгу вони повинні були попасти. Тобто, я так думаю, якби я трохи вище серединки гонга брав, то воно прийшло б саме туди, куди необхідно. Ось таке в нас сьогодні, друзі, вийшло невеличке тренування. Такий собі фаншутінг. Для фану ми постріляли з різної зброї. Повторили з вами правила поведення зі зброєю, як правильно поводитися з нею. Повторили, як правильно складати хват пістолету, як правильно прицілюватися, виносити зброю на лінію прицілювання. І постріляли. Тож запрошую вас постріляти в любі можливі для вас тири, де біля вас знаходяться полігони. Якщо немає такої можливості, купуйте пневматичну зброю, тренуйтеся з пневматичною зброєю, повторюйте правила, підвищуйте свою культуру поводження зі зброєю. Обов'язково перегляньте моє відео перша, друга, третя частина тренування з пістолетом. Там багато цікавого ви побачите, там є, є що подивитися. Тож до зустрічі в наступному відео.